Після критики міського голови працівники Державної автоінспекції кинулися виправляти недоліки у своїй роботі, вдарили по порушниках правил дорожнього руху рейдом. Спочатку інспектори ліквідували стихійну стоянку біля кооперативного ринку. Нехтуючи заборонами, автомобілі паркуються там, поки не закінчиться торгівля. Потім працівники ДАІ взялися за зупинку біля кафе «Мірабела». Віднині вона лише для міського громадського транспорту. Автобуси та маршрутки приміського та міжміського сполучення можуть здійснювати посадку і висадку пасажирів лише на автостанціях, на привокзальній площі і вулиці Шершова. До таких змін громадяни, що дістаються Житомира, поки не звикли і сідають до маршруток у звичному для себе місці. Водії показують інспектору свій розклад руху. На документі підпис начальника Головного управління промисловості і розвитку інфраструктури Житомирської облдержадміністрації Василя Сухораби. Але відповідних рішень місцевої влади і ДАІ нема.
Згідно рішення міськвиконкому та Державтоінспекції міста Бердичева, значить, район Мирабела, автобусна зупинка буде переноситися на площадь Будівельників. В зв'язку з інтенсивністю руху пішоходів, напливу транспортних засобів, які знаходяться, рухаються по вулиці Леніна.
Декілька водіїв вантажівок примусили розвернутися інспектори. Ті знехтували знаком «В'їзд заборонено» і скоротили шлях навпростець через місто, за що на них склали протокол.
Згідно рішення міської ради, працівниками Державтоінспекції проводилась профілактична робота по безпеці дорожнього руху. Значить, під час профілактичних заходів, значить, працівниками Державтоінспекції було складено понад шістдесят адміністративних протоколів на водіїв, які порушуючи правила дорожнього руху.
Такі рейди мають стати систематичними. Державтоінспекція обіцяє навести на дорогах Бердичева порядок.